Луки Святого Євангеліє читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало б явним, нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло на яв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись, йому сказали: мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм: мати мої і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі, сьогоднішнім святом, одним з дванадцяти найбільших в році, коли ми роздумуємо над чудесною подією, яку дозволив Господь, реальним чудом, коли стареньке подружжя Йоакима і Анни, яке ціле життя мріяли про дитинку, але це було вже нереально. Вони вже навіть перестали мріяти, але в молоді роки молилися і просили Бога про це. Та на старість Бог вислухав їх, ба більше, Він благословив їх мати таку дитинку, яка згодом стане матір'ю всіх народів. Так, насправді, сьогодні ми маємо нагоду роздумати про ті чудеса, які дає Господь Бог. Бо дуже часто людина надіється на чудо. Не раз чую, Отче, моліться Богу. Проблеми є різні, самі розуміємо. І додає надіюсь лише на чудо. І потім так приємно читати, що Господь Бог почув наші молитви. Господь змилосердився і чудеса ставалися. Щодо оздоровлення від онкологічних недуг, щодо певних проблем життєвих, які, так би мовити, в житті все рушилося в людини, та в якийсь момент вона себе зібрала, попросила про молитву, а не понадіялась лише на себе.
В молитві отримала відповідь. До вечора, коли зранку попросила про молитву, до вечора все внормувалося, все втишилося. Шляхи Господні є незвідані. Можливо, хто сьогодні чогось не отримує, як подружжя Юкима і Анни. Може, він отримає в рази більше, але треба почекати з повною надією на Бога. Уявіть собі, радість. Ну і, звичайно, що незарозумілість, що сталося, тому що подружжя стареньке, як в лоні старшої жінки зродилось дитя. Тобто це є чуда, які ми не зрозуміємо, бо такі чуда походять лише від Господа Бога. І роздумуючи над Святим Євангелієм, маємо таку чудову нагоду себе десь трошки більше збудувати. Бо завжди казав, кажу і буду казати, якщо ми будемо через інтернет слухати всяку всячину, всякі новини, всякі моменти, які засуджують одні одних, то ми стаємо дратівливими, а потім питаємо, чого людина хворіє. Є інші люди, які знаходять контент, так би мовити, в якому є певна мотивація. Як зробити свій день вдалим, як організувати якусь справу. Тобто такі моменти, які будують з допомогою психологів, з допомогою лікарів, з допомогою певних знавців чи тих, хто спрактикував у своєму житті щось, ну і обов'язково з допомогою духівників церкви нашої, яка багато чудес бачила, бо Ісус є з нами. І чуємо ми: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною. Логіка? Справді. Навіщо ми запалюємо свічку, якщо візьмемо природні світило? Для того, щоб її сховати? Нелогічно. Для того, щоб її накрити, нелогічно. Тобто ми засвічуємо, щоб бачити на фоні цього світила, що де робиться, щоб бачити, куди правильно йти, щоб не впасти, бо хто ми є в темноті. І тут є моменти також цікаві. Навпаки, ставлять на свічнику, щоб ті, хто входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало явним. Тобто, на загал ми маємо нагоду розуміти справді, якщо свічку запалити і поставити зверху відразу щось, то через втрату кисню Свічка гасне. Це є перше. Нема змісту щось ставити. Друге, якщо її просто десь заховати, якщо її заховати і вона буде в якомусь такому приміщенні невеликому, є наступна небезпека, що якась іскринка впаде і спопелить. Почнеться пожежа. Є проблема. Не запалювати свічку неможливо, тому що треба щось бачити вночі. Треба далі від свічки йде теплота, можна зігрітися. Тобто, виходить, ми прекрасно всі розуміємо, будучи людьми, коли особливо приходить зима, як без світла, як без тепла раду дати. Ось про що мова. Господь Бог говорить про Бога Отця, який є тим світлом, який просвічує і показує. Дивіться, ми живемо в такому часі, що ми використали весь потенціал, дарований Богом. Ми отримали дуже багато моментів, де полегшили своє життя. Ба навіть зв'язатися зі своїми рідними через телефон. Хто про це в Старому Завіті думав? Ну, це на той час вважалось чудом. Тепер я повторюю завжди той приклад. Тепер мама, наприклад, за кордоном, дитина тут, чи навпаки, через телефон потелефонувавши одні одним, побачили одні одних, побачили обличчя. Ну, ви подивіться, до чого дійшло. І ще багато моментів того, як електрика зараз виробляється, різні різні нюанси. Тобто Господь десь відкрив це, але це йшло з задумом дати людям світло, щоби стало легше, але не все використовується на легше. Ми бачимо, що Господь Бог пояснює, так глибоко духовно входить в душу, кажучи, так як оте світло, пам'ятайте, немає нічого таємного, що не вийшло би наяв. Приклад того, щоб ми замість того, щоб переживати в житті за якісь моменти, віддалися Богові. Коли та свічка гасне, треба її негайно запалити. Бо може прийти той момент, коли вже не буде чим запалити, наприклад, сірники, які відвогли. Як запалиш? Треба чекати, поки висохнуть. А якщо нема нічого сухого кругом, чим? Запальничка. Добре, поки є всередині ось цей, ця рідина, яка палить, воно запалить, а як її не буде. Чи Той камінчик, який дає іскру. Все вичерпується. І тут виходить, що Господь Бог нам говорить і далі з інших моментів. Приходьмо до спільноти. В когось та й горить. Хтось своєю свічкою запалить твою, запалить твою душу, щоб вона теж давала тепло і давала світло. Но коли тобі дуже важко, йди до джерела світла. Прийми святе причастя. І собі клякни збоку і поговори з Богом, я і ти, Боже. Нагадую завжди формула, не дай нам Бог дасть, це є одне. Але коли ти закриваєш очі, уявляєш собі Господа, що Він є скрізь, і ти кажеш йому: Боже, я тобі дякую. Дякую, і собі кожен перелічує за що. Боже, вибач мене, бо в тому, в тому не стримався, не стрималася. Боже, вибач. Боже, я тебе славлю цією присутністю в храмі, бо міг чи могла дома просидіти без поважних причин. Славлю тебе, Господи, і прошу. І тоді дійсно, просячи Господа того, Господь дає відповідь таку часом, що ми потім диву даємося. Стаються чуда, бо це є молитва віри. І що передує причастю? Свята сповідь. Тому що в сповіді, як Господь Бог сказав, кому відпустите гріхи, тому відпуститься, сказав апостолам, які рукопокладали учні, учні іншим учням, і так церква через священників. Тобто, коли ти чуєш, відпускаються тобі гріхи твої, йди в мирі, не гріши. Це Господь Бог стирає. Він бачить, що ти каєшся. Приклад малої дитини, коли дитинка десь щось чудить, мама нервується вже, іскри, вже кричить до дитини, бо дитина що? Не вибачається, гасає далі, не розуміє того. Коли дитина зрозуміла, по правильному прикладі, коли мама покаже, що тато, ти будеш це робити, вийдуть такі наслідки, будеш це робити, такі наслідки, які вибираєш, дитина вибере, звичайно, що краще. І якщо дитинка скаже, дивлячись татові чи мамі в очі маленька, мамо, вибач, тату, вибач, серце розчулиться, чисто по-людськи. І виходить, з цим вибаченням тато чи мама пригорне дитинку і не буде на неї кричати. Тобто та кара злостивості не буде падати на дитину. Знаєте, є такий дуже поганий приклад батьків, які, просячи Святого Миколая, ставлячи під подушку Різні іграшки ставлять бука. Це одне з найгірших сценаріїв, який може бути для того, щоб допомогти дитині зламати свою психіку. Бо є така психіка, що по дитині не видно. Але коли вона вранці підніме подушку і побачить бук, її може так заклинити. Нам смішно, бо ми дорослі, ми це розуміємо. А в дитини може настати страх. Вона може почати переживати, що цього дня з нею можуть зробити, бо це і знаряддя покарання. І як мама руйнує психіку своєї дитини, навіть не розуміючи цього. А чого не розуміє? Бо замість того, щоб прийти до церкви, почути це, сидить вдома. А якщо ще заходить по тих сайтах, які тільки руйнують, має купа сміття в голові і не має часу її викинути. Потім дитина виростає і мама каже: синку, доню, чому ти не приїжджаєш? Чому ти не дзвониш? Дитина не розуміє, чому. Але вона вже в своїй психології поставила дистанцію, вона боялася це своє дитинство, свою маму чи свого тата. І вона не може скласти докупи, але через цей страх вона поставила дистанцію, як то каже, сепарувалася, дистанція і все. Абсолютно. Тому дивіться, ми всі вчимося. З дітьми треба проговорювати, треба пояснювати, давати їм вибір. І не страшити такими моментами, які для нас здаються смішними, але це виходить, ну, свого роду хейт. Ми побачимо десь емоції дитини чуть застрашені, і десь може стати комфортніше в погляді, бо дитина щось зрозуміла, а дитина зрозуміла єдине, я за щось можу бути битим. Так само і з християнами, і дорослими. Якщо людина чинить гріх, вона може очікувати, що може бути покарання. Тобто, якою міркою думаєш, такою тобі дасться. І насправді ми маємо це зрозуміти, щоб відсікти від себе це зло. В який спосіб? Тобто, ми маємо розуміти, що Господь Бог хоче нас пригорнути. Але треба сказати: Господи, вибач. Тому от заокругляю, я починав, щоб піти до причастя, що перед тим треба зробити? Піти до сповіді. Дивіться, наскільки великий прогрес цей, тому що ти, котрий чи котра не має можливості десь комусь виговоритися, Тобі стане легше, коли ти будеш мати, наприклад, або свого психолога, де ти виговоришся, або духівника. А коли це ще є в сповіді, то ти будеш певний чи певна, що все буде так, як має бути, що все буде відпущено Господом. І коли людина ще й виговориться, їй стане в рази легше, ще почує науку духівника, який, можливо, з чимось подібним стикався і дасть таку відповідь, де ти просто візьмеш неначе ключі правильні від тих дверей, які треба відкрити, а не іншими ключами шпоркаєш і вибивати не вийде. І тут є надзвичайна, надзвичайна велика наука, коли Господь Бог каже, що до всіх людей хоче ставитись як до своїх братів, як до матерів дітей. Дивіться, поки Ісус проповідував, апостоли йому сказали: мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Тобто уявіть собі, Ісус же виріс, родичі найближчі, Матінка Божа, хочуть відвідати Ісуса, а Він наскільки вже є заклопотаний в прославі Господа Бога Отця, наскільки вже війшов, що, розуміючи, що це найважливіше проповідувати Господа, каже: мати моя і брати – це всі ті, що слухають Боже Слово і виконують його. Тобто Господь пояснює, що Він хоче, щоб всі ми збраталися, щоб всі ми були як єдині. Це щось подібне, як ми всі слухаємо одну єдину інформацію. В кожній кімнаті є свій телевізор, в кожного в руках є свій гаджет. Кожен слухає зазвичай своє. Але коли всі зійдуться в щось одне і таке, що будує, то воно справді збудує. І тут Господь Бог підказує про це, що мати для нас єдина, Богородиця, народила нам Ісуса. Ісус проповідує про Бога Отця і Його закони. Брати це є наші ближні, з чого я починав? Спільнота. В когось горить свічечка, підійди, скажи щось добре, підтримай. Запали свічку, можливо, свого співбрата чи сестри, в якої вже вона гасне. Треба дуже важливо розуміти, що всі ми маємо бути як родина. І цього нас навчає Господь, тому що Він дарує великі чудеса. Якщо в сім'ї Йоакима і Анни не було дітей, і це не давало їм бути повноцінною сім'єю, то Господь, змилосердившись, подарував їм дитинку, запалив це світло, де сім'я стала щасливою.
Також і ми просімо от своїми молитвами, коли кликаємо після причастя чи внутрішньо Господи, коли чуємо якусь депресію, якісь тяжкі думки, запали в моїй душі те світло, Твоє світло, світло Духа Святого, яке покаже мені правильний вихід з моїх ситуацій. І Господь Бог змилосердиться. Є багато свідчень. Знаєте, що найбільше особисто мене дивує? Коли людина, наприклад, чує відповідь на свої запитання, бо прийшла до храму чи почула проповідь, прийняла. Коли в неї біда, проблема, вона отримує джі пі ес, так би мовити, навігацію, як вийти з них, отримує це світло. Коли в неї вже все стає більш-менш нормально, вона зі спільноти так все. Нема. Бо все добре нащо молитися. Бо все добре нащо ходити до церкви. Бо все добре нащо робити добрі справи. Цей парадокс дуже важкий. І потім знову. Блиснуло, гримнуло і все, і знову людина молиться. Ні. Кожен з нас попадає в цю пастку лукавого. Тобто не можна сказати, що в тебе так, в тебе не так. Кожен з нас має такий сценарій в житті. І, власне, ми маємо зрозуміти, що з Господом потрібно бути не лише тоді, коли кожному з нас треба, бо щось сталося, а і тоді, коли нам добре, щоб ми могли сказати: Боже, дякую. І чим більше ми дякуємо, так як дитинка татові чи мамі, чим більше хочеться цій дитині щось подарувати, коли вона про щось просить, правда? Бо коли дитина невдячна, то якось так шлагбаум ставиться, то навіть не можна. А коли дитина за все дякує, то батько, мама розкладений так, що хоче ще щось дати доброго, щоб були емоції позитивніші. Тому і ми стараємось завжди бути в Бозі. Бо, можливо, той момент, коли ти нині радісний і почуєш слово Євангелії або відповідь якусь, де Господь Бог ще закріпить. Побудуєш хату, і ти маєш знати, що ти маєш з якісного матеріалу будувати. Зекономиш, побачиш проблеми, чи тріщини, чи якісь відвалення. Далі, ти будуєш хату, хочеш, щоб тобі було в зимі тепло. Але ти пошкодуєш свого часу і так далі, і так далі, щоб її утеплити. Ти не утеплиш хату, в зимі тобі холодно, і куди піде? Більше на опалення. Тобто така практична. Але коли ти розумієш наперед, що робити, поставиш собі зразу утеплення і зекономиш на опалення. Ось, власне, тому, бачите, такі сучасні приклади, але кажуть, нам треба завжди бути в спільноті. І коли сумно, і коли радісно. Бо коли тобі радісно, ти будеш мати ту свічку, якою запалиш того, хто поруч тебе, і Їй сумно. Ось тому дуже важливо бути тими лампадками, тими свічками, які горять, дають тепло, дають світло одні одним, і де від однієї свічки можна запалити іншу. Ось це справді називається спільнота. Це є сім'я. Бо навіть коли десь щось бракує, Господь Бог дасть чудо. Повертаюсь до сім'ї Йоакима і Анни. Їм бракувало дитинки подружжя. Ціле життя до старості. Та Господь Бог створив чудо. І вони на старості свого віку так зраділи, що навіть молоді так не радіють, як вони, коли, дочекавши до цього віку, отримали нагоду народити дитинку. Ще, як виявилося, вони потім зрозуміли, це буде матінка Месії, про якого говорить Старий Завіт. Бажаю всім, всім чудес, бажаю творити живу парафію і бажаю отримувати від Господа Бога всіки ласки, наскільки ви в молитві просите, і допомогти ближнім так, щоб та, та спільнота була міцною, щоб ми могли, бачачи одні одних поза церквою, просто навіть захотіти усміхнутися, сказати привітальне слово і просто радіти, бо я побачив чи побачила людину з моєї спільноти, яка підтримує мене і яку я хочу підтримати. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!